Зараз я вам доведу, що правильне збалансоване харчування – це дуже естетично, круто, модно і дуже-дуже смачно. Хто ходив в класний якийсь ресторан? От якщо не ходили, обов'язково сходіть. Замовте там страву, і вам принесуть страву дійсно дуже якісну, дуже смачну, дуже круту. І ніхто не скаже з вас, що ця страва якась там нудна, нецікава, несмачна, не пепешна. Дійсно, в хороших якісних ресторанах зараз, наприклад, в Україні готують дуже-дуже якісно. Не додають майонези в салати, не додають якісь там жири лишні, воно не плаває та їжа в жирі. Тобто дійсно піклуються за цю якість, щоб людина, яка себе поважає і любить, щоб вона була задоволена, щоб ще повернулася в цей ресторан. Тому що коли я потрапляю в якесь кафе, наприклад, де я відчуваю одразу, мій шлунок одразу відчуває вздуття, якщо там додано незрозуміло що. У мене шлунок як той індикатор одразу же. Коли ж я поїла в якісному, хорошому, я обов'язково туди повернуся, і ця їжа, вона реально дуже-дуже красива, класна і смачна. Тому, якщо ми думаємо, що правильне харчування – це щось таке скучне, то сходіть, будь ласка, в ресторан класний, і ви подивитеся, що правильне харчування воно може бути дуже-дуже круте. Тому піклуйтесь про себе і думайте про те, що ви кладете в свій шлунок. Або готуйте самостійно, і це можуть бути дуже прості продукти. Або якщо ви йдете в якийсь заклад, то обирайте хороший заклад, де є склад, що входить в ту чи іншу страву, да? І обирайте для себе завжди найкраще.